Що Нетаньяху прийняв умови перемир'я, які до цього він ніяким чином не хотів приймати від Байдена. І після цього він був прийнятий в Білому домі як найкращий друг. Так, це перемир'я також не спрацювало. Але Нетаньяху отримав всю зброю, яку він хотів, і більше. Просто це приклади того, як поводитися з Трампом. Президент Фінляндії скільки, 7 годин грав в гольф? Мабуть, він не такий вже шанувальник гольфа, як Трамп. Але він грав в гольф, тому що це було частиною встановлення особистих відносин з Трампом. Просто тут є.
Він навіть спортсмен, у нього навіть є там професійний якийсь level щодо гольфа у фінляндського президента. Якраз.
Ну, мабуть, він не заради гольфа приїхав <laughs> до Трампа.
Ну, то зрозуміло, що ні.
Йому, мабуть, потрібні міни протипіхотні.
Так.
І ще він пояснював, чому він буде виходити з конвенції протимінної.